Готов сані літом, а віз взимку. І ми вже в'яжемо зимові шкарпетки. Тут сорок відсотків шерсті мериноса, спустили з гор шерсть. І в цей носочок ми її засунули. І тут у нас сорок відсотків шерсті мериноса і шістдесят відсотків акрила. Три кольори: койот, чорний і олива. Дивіться. Раз ниточка, два ниточка. Отак от вони соєдиняються в дві ниточки. От сюди вони, оцей кружочок попадають, отут в'яжуться. Отакий от носочок. І ось він отут випадає. Отак от. Дві нитки. І плюс він іще компресійний. Він іще заботиться о ваших венах. Наше виробництво, ваш комфорт на кожен день.